Прикольно. Був цей такий перехідний етап, коли ви зрозуміли, що вже спорт – це вже не просто, ну, як хобі, це ж спорт як стиль життя, а це вже щось інше, це вже, ну, переходити в цифровізацію, тобто переводити це в бізнес.
Я взагалі почав працювати з 16 років повноцінно, одразу після школи. І паралельно навчався в університеті, потім пробував різні види бізнесу, це були і кофейні, і навіть шаурмешну відкривав, тобто це різне було.
No.
Потім почав працювати в митній сфері, ми возили вантажі з Європи, з Китаю. І коли почалася криза після революції 2014 року, то, ну, наша сфера дуже сильно просіла і вирішив повернутися в плані бізнесу саме до того, що мені подобалося. Завжди в житті вирішив спробувати саме розвивати спорт. І тому підійшов до цього саме до розвитку клубів з позиції бізнесу, але і з позиції того, що треба виховувати молоде покоління.
Воно насправді так з досвіду, коли, ну, спілкуюся з іншими людьми, саме такий легкий успіх або успіх взагалі приходить, коли людина займається справою, яку любить. От не просто йде в бізнес для заробляння грошей, а от працює спочатку з хобі, ну, є хобі, яке потім переростає в бізнес. І тоді вже робота задоволення, яка приносить також і дохід.
Ну, легким я не можу сказати, що воно дуже легко було, тому що в мене дуже великий проміжок часу на початку тренери мої заробляли більше, ніж я. І я завжди тренерам платив гроші, а сам потім ходив з мінусами на картках і просто перекривав борги, які в мене були.
<laughs> А було бажання кинути це все і
Завжди було бажання, але просто я дивився на те, скільки я пройшов, скільки вже витрачено часу і сил, і тому це мене зупиняло.
зупиняло, твій досвід зупиняв, як
Досвід, те, що я бачив, що виконано вже дуже великий об'єм роботи, і шкода просто його кинути. Тому хотілося, ну і взагалі в цій сфері мені хотілося досягти максимального рівня високого в плані розвитку клубів, і спортивного на українському ринку.
спортивного чи угу.